А користь від ось цього ухваленого рішення, ви зрозуміли, а що ж має такого критично змінитися, що і НАБУ запрацює краще, і якось там і генпрокурору стане ліпше?
Ось.
Я ще раз хотів би згадати, про що говорив президент. Тільки без російських впливів від цього треба все очистити. Так, антикорупційна інфраструктура працюватиме. Так, а як, ну, фактично, там часткове підпорядкування генеральному прокуророві забезпечить очищення від російських впливів? Що, генпрокурор буде стежити і перевіряти всіх, я перепрошую, детективів НАБУ? Ну, це ж нереально, це ж абсурд. Ну, тобто, як це, як це взагалі на практиці тоді реалізується? Чим генпрокурор при всій повазі до цієї посади і тим паче до пана Кравченка зможе це забезпечити?
Я вам не скажу. Не через те, що не хочу, а дійсно через те, що не знаю, бо і ніхто не знає, по факту. Ми з вами тільки що говорили. Зазвичай це відбувається як? Аналізується, показуються мінуси, тут проблеми, тут проблеми, і даються шляхи. Цей мінус можна перетворити на плюс шляхом запровадження там таких норм. Цей мінус шляхом, там, не знаю, посилення перевірки співробітників. Окей, питань немає. Там законодавчим шляхом ось це, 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 і тоді на виході, там, не знаю, там на горизонті два місяці, два роки, не знаю, три роки, ми побачимо результат там в рази краще, ніж він був раніше. Тому ми, депутати, ми, законодавці, ухвалили таке рішення. Тут ніхто не може пояснити. Я бачив вчора ваші колеги обдзвонювали народних депутатів і там пана Арахамія. Я не буду коментувати, в мене немає там думки з цього приводу, з цього законопроекту. Там інші депутати, ну і ухвалили, ухвалили, натиснули, натиснули. Тобто таке враження, що, ну те, що таке враження, дійсно є уява і розуміння, що народні депутати по великому рахунку не приділяли увагу цьому законопроекту і натиснули на клавішу.
Там, пане Іване, з чим ви пов'язуєте таку терміновість в ухваленні цього законопроєкту? Тому що, ну, я особисто, попри те, що працюю в медіа, ну, днями не бачив якогось активного обговорення і так далі. Знову ж таки, цілком логічне виникає думка, що це все пов'язано з тими подіями, про які е, ми з вами свого часу говорили.
Так, ось.
Так, і ось, знову ж таки, ось ті обшуки, ті сімдесят обшуків в близько так п'ятнадцяти співробітників. Ну, якось воно, ну, тяжіє все ж туди. Ну, ну і знову, і на, фактично на наступний день ми бачимо ухвалення цього законопроєкту.
Ну, є, звичайно, виходить, виходить так, що є люди, які зацікавлені. Я, я дійсно, я не можу там голослівно казати, там, називати прізвища, там, той, той, той. Я не, ну, дійсно, я не знаю, це буде абсолютно непрофесійно тикати пальцем, хоча ми розуміємо, що все йде з самої гори. Але знову, знову кажу, що обшуки то не є там підставою для того, щоб реформувати повністю орган за п'ять годин. Ну, скільки було обшуків у, наприклад, співробітників Національної поліції?
Угу.
Фу, так що, їх треба було одразу всіх розстріляти? Ні. Скільки було обшуків, наприклад, ну, там, працівників а, там, а, митниць? Ну, це означає, що треба все, одразу митників всіх там, я перепрошую за сленг таки, на ножі, це ще раз, це, це, це метафора, в якому разі. Розігнати, там, повністю підпорядкувати, не знаю, там, Міндовкіллю і так далі. Ну, так ж питання не ставиться. Так, є претензії до окремих співробітників, не є претензії до органу, немає претензії там до ефективності поки що. Це вже окрема історія, яку аудитори проводять. Тому обшук це ще не, не означає до, винуватість людини, навіть підозра, навіть обрання запобіжного заходу, це не означає, що людина винувата. Цю всю історію про обшуки, про затримання співробітників НАБУ ще треба довести, а, до суду, добігти, щоб суд передати ці матеріали, б, підтвердити, вистояти в суді, бо сторона захисту буде, вона буде перевіряти законність, процедуру, там багато-багато моментів, і добігти до фінального рішення суду. Це величезна дорога, це може бути рік, півтора, два, але це точно не означає, що ага, все, тут є от співробітник НАБУ, він зливав якісь дані російській стороні, все, треба повністю демонтувати цей орган. Так, неправильно абсолютно.
Так. Чи були у нас запитання і залишаються до НАБУ? Безумовно, так. Я думаю, що в суспільства виникали неодноразово запитання, мовляв, а чому так довго ті чи інші справи розслідуються, а чому проти тих осіб, а не тих, а чому деякі розвалюються в, в судах, а чому ті справи чи інші так довго не доходять до судів. Тобто сказати, що працівники НАБУ та й сама ця структура від початку свого створення і до нині була кристал, кришталево чистою і суперефективно працювала, напевно, що ні. Але, бачите, звернемо увагу, знову ж таки, на тих людей, які вийшли вчора. Ну, вочевидь, в суспільства все одно сформувався, ну, як мінімум, якийсь образ, що це та структура, яка, ну, потенційно ем, змушує топ-корупціонерів, людей, які поза законом, все одно, ну, як мінімум, оглядатися і зважати на те, що такий орган є. Щодо реакції наших міжнародних партнерів, дякую, що про це ви згадали. Я б тут хотів би принагідно згадати Меган Мопс. Це донька Кіта Келлога, і вона висловилася щодо ухвалення цього законопроєкту, про який ми згадали, в соцмережі X написала, цитую, «Це рішення є справді неймовірно приголомшиво, приголомшливо дурним. Воно було ухвалено в найгірший момент, зважаючи на нещодавні позитивні зміни в політиці Сполучених Штатів». Чи поділяєте таку думку, чи дійсно ось те, що відбулося вчора, ухвалення цього законопроєкту, відповідно підпис президента, може повпливати на нашу підтримку?
Я б дуже хотів би буквально два слова ще сказати. Хай оці ось органи, НАБУ і САП, вони себе сильно не тішать мрію про те, що люди вийшли саме підтримати саме їх. Я бачив ці всі дописи від цих органів. Дякуємо, дякуємо. Ну, як на мене, це вперше в історії, коли державні органи підтримуються суспільством і вони ще сховаються за спину суспільства. Люди вийшли саме не, не на підтримку цих органів. Вони вийшли проти системи ухвалення рішень, що в будь-який момент можна перетворити так, можна створити так. Ще раз, саме проти системи. Це характеризує людей, а не ефективність цих органів.
Угу.
Тому хай там зайвий раз вони не тішуться думкою. Абсолютно погоджуюся, в самий незручний момент. Ви ж повинні розуміти, що Російська Федерація сидить, потирає лапки, як муха на гілці, каже, ура, нормально, нам, нам це підходить. Тобто так само б і ми пораділи, коли в Російській Федерації якесь рішення було ухвалено невлучний момент, люди почали виходити, ми, звісно, цьому раділи, вони дійсно радіють.
Так.
Я бачив зранку дописи про те, що в Сполучених Штатах ця інформація циркулює з точки зору люди вийшли на протест проти Зеленського, бо він не хоче закінчувати цю війну. Тобто вже починають ця, ця історія обростати різними домислами і там інсинуаціями.
От. Пане Іване, і насамкінець нашої розмови надважливо те, що відбулося з цим законопроєктом, його ухвалення, підпис президента, вихід людей. Як це може потенційно використати зараз наш ворог? Ми не випадково з вами розпочинали з того, що днями стало відомо, що співробітник якраз центрального апарату НАБУ шпигував на користь Еф Ес Бе. Передусім, яку потенційну інформацію він міг злити і яку інформацію міг отримати ворог, і як наш противник зараз може використовувати те, що відбувається, ну, довкола цього вже, м, констатуємо факт закону.
Дивіться, про те, ще раз, ця людина, вона не є винуватою, це, ну, ще раз, це, це тільки підозри, а рішення остаточно за судом. Мається на увазі, що є підозра, що він отримав доступ через своє службове становище, отримав доступ до певних баз даних.
Так, безумовно.
Які бази даних? Реєстрація, місце реєстрації людини, реєстрація автомобільних, ну, транспортних засобів. Просто по номеру подивитися, на кому зареєстровано, також можна подивитися, наприклад, на там провулок там, Шевченка п'ятнадцять, квартира тринадцять, скільки автівок там зареєстровано, можна побачити, які автівки саме. База ем ве ес, притягнення до кримінальної відповідальності, наявність нарізної вогнепальної зброї, гладкоствольної зброї, нагородної вогнепальної зброї, цікаво вже, перетин через державний кордон, прикордон, база прикордонної служби. Тобто ці дані для Російської Федерації, вони є цікавими, і вони могли відслідковувати певних українських і посадовців, і волонтерів, і лідерів думок, і ключових е, лідерів певних виробничих програм, і так далі, і так далі. Як Росія може це використовувати? Ну, як на мене, в першу чергу, це через соцмережі. Підтримка, ну, маю на увазі підтримка, як підпирати і показувати, що люди, виходьте на Майдан, зносьте цю владу. Чим більше ось таких дописів повинні розуміти, зносити цю владу, це означає, що, в принципі, Російська Федерація десь там. Ще раз, люди повинні протестувати, якщо є незгода, обов'язково висловлюватися, але повинні розуміти, що є війна і є Кримінальний кодекс України.
Там, ну і сам е, генеральний прокурор Кравченко теж публічно сказав, що, мовляв, якщо нема, немає порушення закону в таких протестах, ну, може бути. Дякую, пане Іване, за сьогоднішню розмову. Іван Ступак був щойно на зв'язку, військовий експерт, співробітник ес бе у дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятнадцятого років.
Дякую вам дуже.
На все добре і до зустрічі.
Дякую, до побачення.